Це кутовий диван "Токіо", найбюджетніша модель серед нашого асортименту, та його часто купують наші покупці. І далі пропоную розібратись, чому. По-перше, хочу розвіяти міф, що бюджетне означає низької якості. Виробник заздалегідь обрав кілька варіантів тканин, а також виробник закуповує в дуже великій кількості сировину для цієї моделі, і тому ми в кінцевому результаті отримуємо з вами дуже приємну вартість. Отже, далі по характеристикам. Габаритні розміри два сорок п'ять на сто сімдесят сантиметрів коротка частина. Кут може бути як правим, так і лівим. На бильцях у нас ем де еф накладки, є виїзна ніша бар в одному бильці, в іншому додаткова ніша, досить глибока, точно знайдете, що туди сховати, а також ніші в диванній частині та в алігаторній. Механізм трансформації єврокнижка. Розмір спального місця метр шістдесят на два. Величезне спальне місце в розмір двохспального ліжка. В наповненні пружинний блок Бонель. Каркас дивану складається із дерева сосни. А ще у цієї моделі є планка, яка захистить від забруднень вашу стіну. Хочу звернути вашу увагу, що подушки виготовляються двохсторонні. За бажанням ви можете перевернути подушку, і вона буде в тон дивану, що виглядає, як на мене, дуже стильно. Ця модель виготовляється в кількох варіантах тканин, які пропонує нам виробник. Ми отримали саме цей диван в тканині велюр, він приємний та м'якенький на дотик. Також є кілька варіантів кольорів, а принт на подушки ви можете обирати. Тож, якщо вам сподобалась ця модель, запитайте у менеджерів актуальну ціну на сьогодні, та ми прорахуємо вартість до вас додому, якщо ви з іншого міста.